Жовтень. Підходить до завершення потужний період шанування пращурів по ведичних традиціях Пітру Пакша. Тож цього місяця я вирішила дати вам підказку саме від роду. У грі «Скарби роду» є дві чудові колоди, ними й скористаємось. Послання роду ваш рід зберігає та передає вам енергію служіння людям і натхнення творити. Дивіться з любов'ю на інших і вибирайте шлях служіння зі стану відкритого серця. З колоди ресурсу роду прийшла карта «Родинний зв'язок» про переосмислення стосунків з рідними та глибокого усвідомлення важливості підтримки від сім'ї. Це невидима нитка, яка тримає разом членів сім'ї незалежно від часу, відстані чи обставин. Вона передає не лише любов та підтримку, але й досвід, мудрість і традиції предків. Ця карта може вказувати на важливість зміцнення родових відносин, повернення до коріння та глибокого розуміння власної спадщини. Нехай ваш жовтень буде чудовим.